Всім вітання! Мене звати Марина Пордусь, я засновниця благодійної організації благодійного фонду Global Lviv. З перших днів війни бізнес призупинився, і я повністю віддалася волонтерству. І до сих пір на активній позиції волонтера. Власне, моя історія розпочалася в штабі, де ми плідно працювали не один місяць і допомагали внутрішньо переміщеним особам, і так само допомагали в першу чергу це військовим. Благодійний фонд Global Lviv займається нашими захисниками. Ми підтримуємо хлопців в госпіталі, ми підтримуємо їх на передовій, ми шукаємо ресурси, звертаємось до вас, до фондів і до багатьох інших людей.
Ми хотіли зробити вам приємно, надихнути вас, трошки підняти вам настрій.
Мета наших проєктів – це підтримати захисників морально і психологічно, і в тому числі показати, якою ціною доводиться платити військовим за мирне майбутнє.
Будучи на нульовій точці, до нас прилетів в гості 155-й снаряд, який пошкодив ногу, травмував мене, ще декількох моїх побратимів.
Ми потрапили під обстріл, і обстріл був дуже сильний. І десь біля 8-8:30 години потрапила міна в окоп.
Произошло це під час евакуації пораненого, я водій з медичного пункту. І вийшло, під час евакуації пораненого наїхав на міну протипіхотну. Ну і після цього попав вже в лікарню з травмою двох ніг. Міну саму не бачив, а сам взрыв, це таке біль, ну, чітко пам'ятаю це.
Почав сам себе викопувати. Викопав до того, отак от, до такого рівня, що я міг дихати і когось покликати на допомогу. Підійшов до мене лікар. Я спочатку відправив їх, щоб він допоміг іншим. Я ще міг тоді терпіти, тому що від больового шоку я не відчував болі.
Я і мої побратими дуже вдячні допомогу Марині, яку вона нам надає. От, дуже вдячні волонтерам, яку допомогу вони нам надають. Це нас дуже надихає, це нас дуже підтримує. Це нам дає впевненість у тому, щоб надалі захищати нашу країну, наші кордони. І ще я хочу подякувати теж всім лікарям, які допомагають військовим, підтримують.
військових.
Ні, ну, підтримку волонтерів мені подобається іменно, як вони не тим, що це там якісь вещі чи ще щось, іменно настрій, як вони приходять, і це максимально, да, емоційно піддержують. Оце, ну, оце підтримка.
Дуже сильно хочу подякувати лікарям травматології, особливо, які дуже, дуже гарно ставляться, відносяться, професіонали своєї справи. Дякуючи також волонтерам, особливо Марині, яка нам дуже сильно допомагає. Моральна підтримка, а також матеріальна допомога. Просто дуже-дуже-дуже сильно велике дякую.
Нас чекає багато роботи, але разом ми можемо перемогти ворога та підтримати захисників України.
Я вірю в нашу перемогу. Мої побратими захищають надалі нашу країну, наші кордони. І саме головне – це вірити. Найголовніше, щоб про нас не забули після перемоги. Слава Україні!
Як підтримати героїв і наші проекти ви можете знайти в соціальних мережах Global Lviv. Донатьте, долучайтесь, підтримуйте Збройні Сили України, долучайтесь до наших соціальних мереж заради спільної мети. Слава Україні! Героям слава!